Друзі, у нас е, приплод цього року – це дві молоденькі альпаки. От, як бачите, в цьому році у нас народилося їх двоє. Взагалом у нас близько двадцяти альпак, більшість з них знаходиться на долині альпак, а також є в нашому контактному дворику на основній території Фельдман екопарку. Молодняк ми поки що ніяк не назвали. У нас один хлопчик і одна дівчинка. Взагалі альпаки – це стайні тварини, вони живуть стаями і вони дуже друг за дружку горою. В них є такий вожак, який охороняє все стадо, вони кучкуються, от, і дуже добре відносяться до малечі. Тобто ніяких конфліктів між собою в них майже немає, вони досить дружні. В двадцять другому році, коли, ну, було тільки начало вторгнення, всіх, майже всіх тварин вдалося евакуювати. У нас, на великий жаль, були загиблі тварини. У нас були в екопарку і загиблі, на жаль, співробітники, і тварини, і в тому числі, на жаль, альпаки.
Коли почалась повномасштабна війна, у нас такий костяк персоналу залишився, який допомагав евакуйовувати тварин. Ці люди продовжують зараз працювати, тобто це люди, які ставлять життя тварин і їх благополуччя навіть вище за своє інколи життя.
Вересень двадцять другого року, коли пройшла успішна харківська наступальна операція, от, відкинули ворога подалі, почали повертати потихеньку тварин додому. Ми вважаємо, що тварини, ну, якщо можна так сказати, більш-менш пристосувались до умов війни. І одним з показником цього є те, що вони народжують здорових дитинчат. Тобто тварина, яка була би, ну, зовсім в стресі, напевно, в нас би не було такого приплоду, от, у нас би не народжувались дитинчата.
Ну, ми сприймаємо появлення нової тварини як щось особливе, як справжнє диво, тому що е, не можна по-іншому сприймати. Це нове життя, ми спостерігаємо, яке воно зростає, тому це дитятко наше. <laughs> Як їх можна не любити і як можна не спостерігати за кожним їх кроком.